Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми говоримо про літо, найулюбленішу пору року дітей і дорослих. Ось вам загадочка. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, це літо, літечко. Як і кожна пора року, літо має 3 місяці. Називаються вони червень, липень, серпень. Перший місяць червень. Ще в народі називають його первістком, бо перший, і різнобарвним, бо з'являється багато різнокольорових квітів, перших фруктів. У цей час у пташок та тварин з'являється потомство. А 22 червня найдовший світловий день у році – день літнього сонцестояння. І він вважається астрономічним початком літа. Другий місяць літа – липень. Назва походить від давнього слова «липець». Так називали липовий мед, який збирали бджоли під час цвітіння дерева липа. Це час активного медозбору бджолами. У лісах і на городах дозрівають в цей час смачні ягоди, квітне багато лікувальних рослин. Липень дуже спекотний місяць, тому не забувайте одягати головні убори і пити водичку. Третій місяць серпень. Від слова серп – це ручне знаряддя, яким в давнину жали або збирали зернові. Серпень – місяць збору врожаю. І ще у цей час починають збиратися у вирій перелітні птахи. Спочатку відлітають зозулі та стрижі, за ними ластівки й журавлі і інші птахи. А ось що нам треба запам'ятати. У різних районах землі літо істотно відрізняється за ознаками. Ми з вами розглянемо характерні ознаки літа, властиві для нашої місцевості. Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває ґрунт, повітря та воду.
Погода стоїть тепла і сонячна. Іноді йдуть короткочасні теплі дощі з блискавкою і громом. Після може з'явитися веселка. Сонечко встає рано, день довгий і жаркий, а ночі теплі і короткі. В водоймах вода стає теплою і можна купатися. Люди носять легкий одяг, подорожують, багато часу проводять на природі і у води. З'являється багато різних комах та птахів, багато фруктів та овочів. Літо – найвеселіша пора року, і щоб насолодитися їм повною мірою, потрібно дотримуватись певних правил. На прогулянку виходити обов'язково у головному уборі, намагатися перебувати в тіні дерев або під навісом і довго не засмагати, пити більше води, грати в спокійні ігри, бо занадто рухливі в таку пору небезпечні. У води знаходитись з дорослими і купатися під їх наглядом, не пірнати в незнайомих місцях і не балуватися на воді. Безпечного та багатого на враження літа, мої любі!